Доброго дня! Сьогодні розкажу вам про РЕБ в конфігурації для монтажу на дах або для використання в окопі. Отже, почнемо ми з кінця, почнемо з батареї, з підключення ребу і перейдемо до самого ребу, до його тестування перед виїздом. Отже, погнали. Батарея у нас 24-вольтова батарея. Вона під'єднана через роз'єм. Ось він. Через цей же роз'єм відбувається зарядка самої батареї. Зарядний пристрій йде в комплекті. Отже, ми підключили РЕБ, підключили до батареї, включаємо. Засвічується у нас наш вольтметр, його можна включати, виключати за потреби. 29 вольт – це повністю заряджена батарея, 21 вольт – повністю розряджена батарея. Власне, за цим пильнуйте. Отже, ми включили наш РЕБ, переходимо до нього. Відразу чуємо на задньому плані, що гудить. Гудять вентилятори охолодження. Значить, у вас все включилося і готове до використання. Власне, кріплення це є окопний або кріплення на дах. Для кріплення на дах ми використовуємо оці станіни, або на дах прикріплюємо за допомогою болтів, або за допомогою хомутів, розтяжок, прочого, використовуючи ці отвори. Якщо він стоїть у вас в окопі, ви його просто ставите на ґрунт таким чином, щоб не було води. Тобто конденсація води допускається, велика кількість води не допускається, бо може замкнути модуля. Отже, це є, власне, наші антени на 4 діапазони. Це є 400, 400-500 антена. І далі, якщо ми подивимося, кожна антена у нас підписана, за який діапазон вона відповідає. Отже, це ми побачили. Тепер переходимо до тестування. Перед кожним виїздом ви включаєте РЕБ і починаєте тестувати ваш РЕБ, перевірити, чи працює модуль, чи він не згорів, оскільки це є модуля, вироблені в Китаї, як при неправильній експлуатації чи перегріві вони можуть згоріти. Наше завдання перед виїздом перевірити. Отже, це є пакетники, вони включають кожен модуль окремо. Ви можете включити їх всі або тільки ті, які у вас потрібні. Є підписано 400 частота, 700-800, 800-900, 900-1100. Отже, давайте перейдемо до тестування. Беремо наш тестер і включаємо перший пакетник. Частота 400-500. Відразу є засвідчення, значить, все у вас працює, цей модуль функціонує. Отже, ми його виключаємо, включаємо наступний модуль 700-800. Бачимо свічення, модуль функціонує, готовий до експлуатації. Виключили. Наступний беремо 800-900. Включили ми його і шукаємо, де він у нас є. Є, свічення є, він у нас функціонує.
Перевірили, перевірили, виключили. І останній модуль включили. Є свідчення. Модуль працює. Отже, вся система готова до експлуатації. Власне, виключили. Далі, якщо ми виїжджаємо на наше завдання, ми включаємо відповідні модулі, які нас треба, або включаємо всі модуля одночасно. Батареї має вистачити до 2 годин часу. У випадку критичної необхідності цей РЕБ можна заживити від автомобільного акумулятора. Але зверніть увагу, що система автомобілю, автомобільний генератор чи акумулятор генератор може не витримати такої потужності споживання, він може згоріти. Тому будьте з цим акуратно. Використовуйте батарею, яку ми надаємо в комплекті. Дякую за увагу.